І так, поки засалюється наша риба, ми приготуємо фінську уху в афганському казані. Ось у мене скільки відходів з риби. Голови, правда, немає. Думаю, для бульйону підійде. Ось такими кусочками нарізав рибу. Для цього ще мені потрібно для зажарки цибуля, морковка, картопля. Взяв 500 грам 15% сливок, перець духмяний, горошком, лавровий лист і сіль. Зараз запалюю для бульйона каструлю. Обов'язково холодна вода. Вкидаємо наші від риби відходи. Також кину одну цибулину та морквину. Закипить вода, хвилин 15 бульйон хватить, я думаю. Так, наш бульйон зварився. Після закипання варив 15 хвилин. Зараз я його виключаю, проціжую і приступимо до приготування ухи. Ну що, я процідив наш бульйон, ось який наваристий він вийшов. Морковочка, цибулечка віддала свої вітаміни. Наша риба свій бульйон. Так, включаємо казан. Кидаємо масло. Кидаємо масло. Розтоплюємо його зараз. Ніякої олії. Нічого, робимо на маслові. У нас бульйончик жирненький вийшов. Засипаємо цибульку. Цибульку. Зараз 5 хвилин обжарюємо цибулю на маслі. Закидаємо потім морковочку. Робимо зажарочку. Зажарочка вже готова. Зараз ми засипаємо картоплю. Обережно висипаємо картоплю. Кидаємо нашу рибу. Також духмяний, горошком перець, лаврушку.
Буквально 1,5 ложечки чайних солі. Лучше дальше досолить потім. Ще я захотів папрички. Паприку сиплю буквально трішки. Хто як хоче. Розмішаємо це все. Це все розмішаю. Залью нашим наваристим бульйоном. Зараз я залью бульйона. Так, друзі, бульйон я вже залив. Залишилось останнє. Це наші вершки. Вершки. Заливаємо вершки. Виливаю 500 грам. Ух, яка вона у нас стала. Розмішаємо. Так, закриваю я сейчас казан. Начнуть срабатывать наші клапана. 15 хвилин виключаємо і пробуємо. Так, клапана сработали, пройшло 15 хвилин. Відкриваємо. Ось така уха у нас вийшла. Зараз насиплю, подивимося. Ну що, ось така у нас фінська уха в афганському казані. Та такі бутерброди в нас вийшли з однієї рибини. Так що готуйте, знайте, що все буде смачно.